Hello, народ! Частенько під своїми відео я бачу коментарі з наступним змістом. Дмитро, яким смартфоном ти користуєшся на повсякденній основі? От раз, два, три, в Тіктоці, тут ти слухайте будь-де. І це нормально, враховуючи той факт, що ми займаємося оглядами смартфонів, в першу чергу. Так ось, тримайте відповідь на це питання. Мого піздюка звати Galaxy S25. Чому піздюка? Тому що погляньте, який він маленький. І це моя головна примха до смартфона, яким я користуюся на повсякденній основі. Якщо він буде велетнем, ні, він мені вже не підходить. Скільки там не було гігабайтів, гігагерців, мені все це не цікаво. Мені навіть не цікава камера, скажу вам чесно. Мені головне, щоб він був приємний в долоні, щоб ним було комфортно користуватися, щоб він мене не напружував. Ну, правильно я кажу, мої основні задачі — це постійно комунікувати з пристроєм, щоб ним можна було хоч якось користуватися однією рукою і щоб він працював стабільно і швидко. І все це сьогодні мені дає Galaxy S25. А от що він мені не дає, ви почуєте протягом цього відео. Тож давайте, влаштовуйтеся в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, це буде таке, знаєте, розмовне відео, а я починаю. Але перед цим, друзі, я хочу анонсувати черговий розіграш. Знову смартфон Galaxy S25 Ultra, тому що ця модель, я бачу, що вам заходить, ви охоче берете участь. І цього разу для того, щоб взяти її, треба задонатити всього-навсього 1 гривню. Від 1 гривні. І ви автоматично стаєте учасником. Загальні правила залишаються такими самими. Чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Збираємо гроші ми на пікап для хлопців, які працюють на Сумському напрямку. Звернення, на жаль, поки що немає, але я дуже сподіваюся, що найближчим часом хлопці мені його відправлять. Я їх знаю не перший день, ми вже допомагали їм десь 2-3 рази, ось тож вони перевірені, все з ним окей. Буде і звернення, і потім буде звіт. Посилання на банку і номер карти я залишу в описі під цим відео. І пам'ятайте, брати участь можуть власники карт будь-яких банків. Нехай це буде Приват чи якийсь інший, просто в коментарях пишете свій номер телефону. Таким чином можна буде включати вас у загальний список учасників. Того разу, до речі, перемогла людина, яка донатила з Приватбанку. Там щось на 3 тисячі гривень донатила, щось близько того. Дякую за увагу. Щирий уклін усім тим, хто долучається до допомоги нашим військовим. Слава Україні! А я повертаюсь до своєї розповіді.
І перше питання, на яке я хочу дати відповідь, чому саме Galaxy S25, адже це не єдиний компакт на нашій планеті. Є iPhone 16, є iPhone 16 Pro, є Pixel 9, є Pixel 9 Pro, є там Xiaomi 15 і багато інших моделей. Слухайте, айфонами я вже покористувався і, чесно кажучи, з мене достатньо. Ну все, я для себе остаточно вирішив, що це не мій табір, ну мені там не подобається. І я це кажу не після того, як там тиждень потримав його там в руках там, чи 2 тижні. Ні, я спочатку користувався півроку iPhone 15 Pro і потім півроку користувався iPhone 16 Pro. Тобто в таборі Apple я провів десь близько одного року. Немало, погодьтеся. Конкретні причини, чому вирішив повернутися на Android, слухайте, навіть за рік я не зміг звикнути до максимально кінченої навігації на айфонах. Вибачайте мене усі власники, я не вас ображаю, я ображаю компанію Apple за те, що вони не можуть зробити так само, як на Android. Ви там багато чого скопіювали. Скопіюйте, будь ласка, і жести. Все, ну я просто не витримав. Мені дуже подобається Face ID. Прям максимально крута штука. І навіть попри те, що мені не подобається ця пілюля зовні, до неї звикаєш, і вона реально крута. До навігації я звикнути не зміг. Вибачайте, от за це жирний мінус, і я не можу через себе просто так от крок зробити. От просто незручно і все. Коли повернувся на Android, я прямо знову засяяв. За 16-й iPhone я взагалі мовчу. Там, окрім того, що не подобаються жести, ще й не подобається частота розгортки 60 Гц. Можливо, в 17-му iPhone там ситуація зміниться, буде 120 Гц, і він буде більш жаданим для людей, але зараз, як на мене, він максимально не актуальний. Що стосується 9-го пікселя і 9 Pro, основний їх плюс на фоні Galaxy S25 – це камера. Все інше мені набагато більше подобається на Samsung. Ну, погляньте на його зовнішній вигляд і на Pixel 9 або на 9 Pro. Оцей от величезний блок камер, мені він не подобається. Плюс вони товстіше, плюс вони набагато важче. Коротше, з точки зору ергономіки і дизайну мені набагато більше подобається Galaxy S25. І для мене це важливіше, ніж камера. Як я казав раніше, в повсякденному житті я камерою майже не користуюся. Є ще Xiaomi 15. І попри те, що багато людей хейтять Xiaomi, я вам скажу чесно, що з усіх вищеперелічених моделей він був найближче. Ну, до того там я обирав між Galaxy S25 і Xiaomi 15. Просто тому, що він з точки зору ергономіки і зовнішнього вигляду максимально кльовий. Ну, реально, він прикольно виглядає, він легкий, в нього там непогана камера. Однак мені набагато більше подобається інтерфейс One UI. От якщо б ми брали до уваги попередню версію One UI 6.1, тоді ні. Там можна було б на HyperOS 2.0 звертати увагу. Але сімка, вона прямо дуже кльова. І навіть якщо не брати до уваги там цілу купу цих фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, просто вона працює приємно. Мені більше подобається її дизайн, більше подобається анімація. І знову ж таки, мені цього достатньо. Друге питання, яке я хотів підняти, мої враження від його матеріалів корпусу. Не перші враження, типу там я подивився, метал, скло, Круто виглядає задня кришка, типу там прикольний колір і так далі. Ні, я ним користуюся близько 2 місяців взагалі без захисту. У мене ніколи не було захисної плівки, ніколи не було захисного скла, ніколи чохла не було. От як мати народила, я його взяв, і для мене це була принципова позиція. І знаєте, коли з'явилася ця принципова позиція? Після мого останнього краш-тесту. Пам'ятаєте, де ми там смартфони повністю там в піску калашматили, там, де ми їх били і так далі. Я був здивований, коли екран після цієї трясучки взагалі не подряпався. Тут у нас Gorilla Glass Armor другого покоління спереду, ззаду, і плюс якась броньована алюмінієва рамка. Там Armor другого покоління. Коротше, є багато гучних маркетингових назв. Я не можу сказати, що я дуже охайна людина по своєму життю. У мене зазвичай там смартфони живуть 2-3 місяці, десь він там у мене впав, екран розбився, я там беру його міняю. Впав, десь я там бачу величезну подряпину, він в душу мені роздирає, беру там його міняю. Ну, така от я людина. От ситуація змінилася після iPhone 15 Pro і iPhone 16 Pro. У них теж доволі міцні корпуси. От, що там, що там титанова рамка, ви пам'ятаєте, от вони там доволі легкі, компактні, до зовнішнього вигляду айфонів у мене претензій немає. І я теж ними користувався без захисту. Ось і тепер вирішив покористуватися таким чином і Galaxy S25. Так ось, після 2 місяців у мене тут маленький скол є на рамці, десь такий, я б навіть не сказав, назвав його сколом, просто, ну, я попрошу Сатор, щоб він там макро відзняв. На задній кришці взагалі нічого немає, на оцих от камерах теж нічого немає. Хтось сказав, що вони там приклеєні, що вони відвалюються. Ну, як бачите, у мене за 2 місяці не відвалилися і взагалі нічого не натякає на те, що вони колись відваляться. От і на екрані, якщо отак от дивитися на нього, там протерти, ось теж я подряпин не бачу, тільки якщо під певним кутом, можливо, там якісь мікро-мікро подряпинки є. Коротше, я не жалкую, що користувався ним без захисту. І повірте мені, відчуття від пристрою з захистом і без взагалі різні. От як його мати народила, от як його бачив виробник, оце прямо чистий кайф. Я знаю, що це не практично, я нікому не раджу так робити, я просто ділюся з вами своїми відчуттями. І хочу сказати, що Galaxy S25 це випробування, і мій експеримент пройшов. От без реклами, без нічого, кажу вам реально, як є. Я сам здивований. Тобто я не знаю, скільки він ще у мене проживе. Я не знаю, коли тут на ньому якісь коцки з'являться. Знову ж таки, я не намагався якось його берегти. Я користувався ним так само, як і всіма іншими смартфонами. Отак от поклав на стіл, отак от поклав екраном, отак от, там кудись запхав в кишеню. В автівку сідає, десь кудись просто поклав. Нормально. І звісно, що там з ключами його не носив, в кишені, там з дрібницею теж не носив. Просто от нормально користувався. І взагалі, і він у мене, до речі, кілька разів падав, син там щось грався, кудись там падав, правда, на ламінат. Не на бетон, на якусь там тверду поверхню, на ламінат, і взагалі ніяких коцок, нічого.
Ну, я здивований, прямо дуже круто. Ділитися з вами своїми емоціями з приводу його ергономіки, ваги і так далі не бачу сенсу, тому що це справа смаку. Комусь подобаються великі смартфони, комусь подобаються маленькі смартфони. От для мене серед маленьких він ідеальний, тому що він і легкий, він став, до речі, навіть трохи легше за свого попередника Galaxy S24 і трохи тонше за Galaxy S24. І взагалі, якщо не помиляюся, серед усіх останніх флагманських компактів він і найлегший, і найтонший. Швидше за все, ситуація зміниться з виходом Galaxy S26 Pro. Я нещодавно про це розповідав у випуску новин. Хто раптом не в курсі, за чутками корейці планують випустити у наступному поколінні модель S26 Pro. Вона має трохи додати в камерах, бо тут камери відверто лайняні, ну і пізніше ми про це поговоримо. От, і трохи розкачають батарейку. Батарейки тут теж не дуже, ось про це ми теж більш детально поговоримо трохи пізніше. Тобто, суто теоретично, його наступник може трохи втратити в елегантності. Ну, це тільки в тому випадку, якщо виробник не випустить модель S26 і окремо S26 Pro, хоча я в це не дуже вірю. Через його габарити мені не дуже подобається звук з мультимедійних динаміків. Тобто, як я люблю казати, фізику не обдуриш. А та сама ситуація стосується і Galaxy S25 Edge, він теж дуже тонкий, легкий і так далі, але мультимедійні динаміки, там хоч їх там два, ось звучать так собі. Те саме стосується і Galaxy S25. Після iPhone 16 Pro я реально відчуваю те, що звук став прямо гірше. Я не можу сказати, що він прямо поганий, просто існують в цьому світі компакти, які звучать набагато краще. Дисплей у нього за свої гроші просто непоганий. От після iPhone 16 Pro я знову ж таки відчув, що тут матриця буде рівнем нижче. І якщо брати до уваги максимальну яскравість, кольори, от, налаштування, ну просто от я от взяв дисплей, я бачу, що він непоганий, він флагманський, але гірше, ніж у топчиків ринку. Плюс до того, тут все ще є проблеми із шимом. Мої очі, вони не чутливі до шим. Проте, якщо ви подивитесь на результати, які ми змогли виміряти, ви самі в цьому впевнитесь. І насправді це проблема не тільки Galaxy S25, а в принципі усіх смартфонів Samsung. Якось корейці забивають болта на цей параметр, хоча так, от якщо дивитися на технічні характеристики, там частота затемнення шим 480 Гц. В той час, як китайці вже пропонують 3840, деякі там вже 4320 Гц, вони реально якось піклуються про очі своїх користувачів, а корейці, судячи з усього, не піклуються. Ось, проте на айфоні там теж не ідеальний шим, на iPhone 16 Pro він краще, ніж тут, але все одно не ідеальний. От на Google Pixel там теж жахливий просто шим, от кажуть, що в 10-му поколінні вони виправлять це питання. Проте до цього поки що не виправили. Однак мені подобається, що тут підтримується повноцінний Always On. Повноцінним я називаю той Always, який залишається на екрані, навіть коли пристрій знаходиться у сплячому режимі. На всьому екрані. Припустимо, якщо у вас є якась там картинка на весь екран, то вона залишається. Ось вперше це з'явилося на айфонах, потім вже з'явилося на Samsung, потім там і на Huawei, і на багатьох інших І в багатьох інших інтерфейсах. От тут це підтримується. От і це дуже круто. Проте, заради справедливості, ви маєте знати, коли у вас увімкнена ця функція і не увімкнений енергозберігаючий режим, повного заряду часто не вистачає навіть на один робочий день. В моєму випадку він, коли там на фулі працював, то до 6 вечора і все, потім батарейка сідала. Але, ну, я дуже такий, знаєте, спритний користувач, я там майже там не випускаю смартфон з рук, постійно там юзаю якісь новини, ще щось. Я не граю, але я дуже активний користувач. От тому після першого місяця я першу половину дня користуюся на повну катушку, десь там до другої, до третьої години. Потім вмикаю енергозберігаючий режим, і в такому разі мені до кінця дня вистачає. Коли я знаю, що в мене буде максимально активний день, я з самого рання от вмикаю енергозберігаючий режим, і в такому разі він живе не гірше, ніж Galaxy S25 Ultra і інші топчики ринку. Натомість ви отримуєте частоту розгортки 60 Гц, постійно темну тему. Коротше, він у вас перетворюється в аля такий iPhone 16. Однак я вважаю, що такий варіант все одно буде краще, бо iPhone 16 вже народжений з вадами, і ви з цим нічого не зробите. А тут ви можете ці вади, так би мовити, додати. Коротше, хочете, користуйтеся на повну катушку, і таким чином у вас він буде жити один день максимум. Ось, або можете прикрутити, і тоді буде там півтори дні видавати легко. В будь-якому разі, навіть не дивлячись на той факт, що в синтетичних тестах він показує себе на фоні конкурентів непогано, реальна практика демонструє, ну, як на мене, не найкращі результати. Ось, кому цікаво, порівняння з конкурентами можете поставити на паузу. Застосунок Wiser нам дає таку можливість, за що я йому щиро дякую. За продуктивність мені вам навіть нічого розповідати не хочеться, тому що коли ви купуєте собі компакт, я гадаю, що на процесор має бути просто начхати. Ну, верніше, на його потужність. Ну, невже ви будете грати на настільки маленькому екрані? В принципі, цей чип, от Snapdragon 8 Elite, він дає вам таку можливість, він тут максимально придушений, там тротлить як скотиняка, проте навіть у вимогливі ігри на максимальних налаштуваннях ви зможете грати без проблем. І корпус при цьому буде, ну, просто теплий. Це за рахунок того, що відсотків на 50 тако Samsung взяла його порізала, однак навіть цього вистачає. У повсякденному житті він взагалі не лагає, чесно кажучи, працює ідеально. От не було у мене жодного виліту, жодного разу я його не перезавантажив. Все реально просто як швейцарський годинник. Я вам вже неодноразово казав такі речі там про інтерфейси OriginOS, ColorOS. Так ось тепер сюди можна віднести і One UI 7. Ну, у мене до неї питань взагалі немає. Мені подобається і її дизайн, і її функціональність, і можливості кастомізації. За можливості штучного інтелекту я взагалі мовчу.
на нашому каналі, або вже вийшло відео, де ми порівнювали ШІ One UI з іншими інтерфейсами, от або скоро вийде, ви там самі усе побачите. Я там все отак от наглядно розповів, ну це буде прямо розбір. З точки зору ШІ, це сьогодні найкраще рішення на ринку. Найглибша інтеграція голосового помічника Gemini саме в смартфонах Samsung, вона навіть глибше, ніж на Google Pixel. Тобто сьогодні це точно найрозумніший Android і найбільш підтримуваний Android. Протягом 7 років компанія Samsung підтримує усю лінійку Galaxy S25. От перед цим протягом 7 років підтримувала лінійку S24. Хто, окрім компанії Google, ще пропонує щось подібне? Максимум це 5 років. Я знаю, пропонують усілякі там китайці, Xiaomi пропонує, потім 4 роки Vivo, 5 років глобальні OnePlus, принаймні той Nord 4 5 років підтримували. 7 років я ні у кого більше не бачив. З точки зору стабільності я не буду казати, що це прямо найкращий Android на ринку, тому що у мене, чесно кажучи, немає питань і до ColorOS, і до Origin OS, вони цілком нормально працюють. З Realme UI теж все окей. Однак, якщо обирати з усієї цієї маси, от сьогодні я все ж таки після виходу One UI 7 я поставив рішення від корейців на перше місце. А от камери тут, принаймні, якщо брати до уваги основні, навпаки, найгірші. Компанія Samsung не міняє їх фізично з 22-ї серії. Тільки за рахунок цього вони виглядають настільки охайно. От ви запитаєте, чому Vivo X200 Pro Mini фотографує набагато краще за Galaxy S25? Тому що фізично там сенсори набагато більше. Проте він нам пропонує шайбу замість цих от охайних модулів. Тобто, ще раз, фізику не обдуриш, кожному своє. Для мене камери стоять там ледве не на останньому місці, скажу вам чесно, в повсякденному житті я майже нічого не фотографую. Максимум там документи, щось там дружині відправити фотку. А отак от у своєму дозвіллі, щоб я там фотографував дітей, фотографував дружину, ще щось, я цим не займаюся. У моєї дружини iPhone 16 Pro Max, їй подобається яблуко, вона мені так от дає, каже, давай я пофотографував і все, і забув. Сам я цим не займаюся. Ну от чесно, можливо, це профдеформація, я тут настільки багато роблю цих прикладів, що мені просто потім хочеться у своєму дозвіллі нічого не робити, не фотографувати і так далі, бо для мене це робота, а від роботи інколи треба відпочивати. Проте зробити тест камер Galaxy S25 я все ж таки встиг. І от що я вам скажу, навіть iPhone 16 фотографує точно не гірше, якщо не краще. Ну, ви знаєте, що я відгукуюсь про нього не дуже добре, однак камери, навіть попри те, що там немає окремого телефото-об'єктива з трикратним оптичним наближенням, все одно навіть з цифровим він фотографує не гірше за Galaxy S25. За Pixel 9, Pixel 9 Pro, за Xiaomi 15 я взагалі мовчу, вони просто знищують цей Galaxy S25.
В цілому фотографії виходять більш-менш непогані, але це точно не рівень смартфона вартістю там 31-32 тисячі гривень. Тобто берете будь-який сучасний флагман і можете бути впевненим, що він буде знімати краще за Galaxy S25. Фронталка в цілому непогана, і відео пише непогано, і фотографії робить непогано, і відео на основну камеру теж, до речі, більш-менш непогано знімає. Однак портрети, це все, портрети, мало того, що алгоритми помиляються, от оптично все це виглядає дуже погано, тому що тут застаріло цей телефотомодуль, хоч він там із трикратним оптичним наближенням, все одно він дуже маленький для того, щоб нормальний результат показувати. Наш ширококутник теж застарілий, без автофокусу. Коротше, камери тут, ну, не те, що прямо лайно. Якщо для вас камера в пріоритеті, ви хочете дійсно флагманський рівень, тоді краще подивитися в бік Pixel 9 Pro або iPhone 16 Pro або Xiaomi 15. Якщо для вас більше в шані естетика, тоді можна брати S25. Що стосується ціни, я його купував за щось там 32 тисячі гривень. Сьогодні, на момент запису відео, його можна придбати від 26 тисяч гривень. Правда, це мова йде про версію на 128 гігів, у мене 256. Я раджу всім брати 256 гігів, тому що там ця внутрішня пам'ять буде більш жвавою, більш сучасною. Ось, ну і якщо робити порівняння з попереднім поколінням, тут вже 12 гігів оперативки. Ось, і враховуючи те, наскільки багато тут функцій, пов'язаних зі штучним інтелектом, а штучному інтелекту потрібна саме оперативна пам'ять. От краще дивитися в цей бік. Якщо для вас ШИІ не дуже важливо, тоді можна сміливо дивитися в бік попередника S24. Зовні вони майже нічим не відрізняються, габаритами, вагою майже не відрізняються, тобто на папері там є маленька різниця, але на практиці ви на це навіть не звернете увагу. І взагалі по залізу, камери, екран однаковий. От, ну, єдине, що там скло тут вже Gorilla Glass, це Armor другого покоління, там воно буде трохи гірше. Тут Bluetooth 5.4, там 5.3, тут Wi-Fi 6E, там Wi-Fi 7, ну такі, знаєте, дрібні моделі. Проте S24 сьогодні можна знайти легко там за 21 тисячу гривень, 22 тисячі гривень, а цей мінімум ви купите за там 27-28, ну, якщо брати на 256, там десь під 30-ку. Тобто різниця суттєва. Тож моя вам порада, якщо ви хочете собі компакт і вам подобається, як виглядає Samsung, і ви нормально ставитесь до цього виробника, то можна сміливо брати попереднє покоління. Вживані там в ідеальному стані взагалі коштують знову ж таки там під двадцятку, 21 тисяча, ну щось таке, типу. Ну він реально буде як новий і добре заощадити, і різниці отак от в повсякденному житті, я гадаю, що не побачите. В цілому мені подобається той варіант, який я обрав для повсякденного життя. Так, він так само, як і усі інші смартфони, не ідеальний. У нього не ідеальна камера, у нього не ідеальний час автономної роботи. Проте я все одно не збираюся переходити ні на Google Pixel, Ні на Xiaomi і, не дай Боже, на iPhone повертатись теж не збираюся, тому що для моїх потреб цього більше, ніж достатньо. Це були мої думки і моя розповідь. Своїми ви, як завжди, можете поділитися в коментарях. І головне, не забудьте взяти участь в розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra, і таким чином ви паралельно допоможете нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу вас долучитися до збору на дрони-ретранслятори для Покровсько-Дніпровського відтинку. Ви неодноразово допомагали нам, то ми маємо надію, що і сьогодні ви нас підтримаєте. Беріть до рук зброю, ставайте до наших лав. Не можете брати до рук зброю, то донайте. Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь в наших розіграшах і допомагає військовим. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Слава підписникам Andro News! Побачимось!